І тепер до Польщі. Сейм обрав новим главою польського уряду лідера громадянської коаліції Дональда Туска. За проголосували 248 депутатів, 201 був проти. Про це повідомляє видання Polsat News. І таким чином уряд Туска повноцінно запрацює щонайраніше з 13 грудня після складання присяги перед президентом Польщі. Нагадаю, що раніше тимчасовий уряд Матеуша Моравецького не отримав вотуму довіри у Сеймі Польщі. За проголосували лише 190 депутатів. Президент України Володимир Зеленський, звісно, привітав Дональда Туска з обранням на посаду прем'єр-міністра. Про це глава держави написав у соцмережі X, наголосив, що Київ цінує підтримку Варшави, а разом наші країни посилюють одна одну і всю Європу.
Що ж означає обрання Дональда Туска для України? І ще під час виборчої кампанії політик неодноразово наголошував на своїй позиції. А це всебічна підтримка України та відновлення повноцінної співпраці з Європейським Союзом. Майбутній прем'єр Польщі спочатку, а вже нинішній фактично, з початку повномасштабної війни виступає за посилення військової допомоги українським збройним силам, адже перемога нашої країни в інтересах Польщі. Окрім того, після загострення ситуації на українсько-польському кордоні Туск критикував бездіяльність уряду свого попередника Матеуша Моравецького. Мовляв, треба негайно взятися за розблокування вантажних перевезень на кордоні Польщі з Україною. За словами Туска, він діятиме в інтересах польських перевізників, але зробить усе можливе, аби зупинити блокаду кордону.